Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами в Карпатах, в Буковелі, і я запрошую вас відвідати етнопарк Гуцул ленд. Як завжди, ми будемо перекладати інформацію про побачене з англійської мови на українську. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! Park is located opposite the 15th car park. Парк розташований навпроти 15-ї стоянки. At the entrance, you can familiarize yourself with the detailed plan of the park. На вході можна ознайомитися з детальним планом парку. White peacock – білий павич, Pintails – цесарки, Border Leicester – вівці породи Бордер Лейстер. Bighorn sheep – товстороги. Breton Dwarf – карликова вівця. Valais Blackneck – валійські кози. Roe deer – косуля. Highland cattle – шотландська корова. Alpaca – альпака. Ostrich – страус. Rabbits – кролики. Також на території парку можна побачити декілька старовинних та унікальних хат. Weaver's House, хата ткача, Гражда House, хата Гражда, Hunter's House, хата мисливця, Molfa House. Хата Мольфара. There is also recreation area. Також є зона відпочинку. You can get some souvenirs. Можна придбати сувеніри. You can warm yourself by the fire. Можна погрітися біля вогню. You can ride a pony. Можна покататися на поні. You can get fresh baked goods. Можна придбати свіжу випічку. You can visit church. Можна відвідати церкву. Сподіваюся, що прогулянка по етнопарку Гуцул ленд була для вас цікавою та корисною. До нових зустрічей, друзі! See you soon!